Жодного дня без порушень правил рибальства. Від шостого до дев'ятого квітня на Полтавщині горе-рибалки завдали шкоди довкіллю на кілька мільйонів гривень. Зокрема, шостого квітня працівниками сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Полтавській області було зупинено автомобіль ВАЗ та виявлено човен, в якому знаходилась невідома особа із забороненими знаряддями лову, а саме трьома сітками. Інцидент стався на території Кам'янського водосховища поблизу села Самусіївка Кременчуцького району. У порушника виявлено тисяча триста сорок три рибини загальною вагою сто п'ятдесят три кілограми. Завдана шкода довкіллю становить два мільйони сто п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Наступного дня, сьомого квітня, виявлено особу, яка браконьєрила на Кам'янському водосховищі поблизу села Придніпрянське Полтавського району. Порушник рибалив двома сітками з гумового човна та впіймав майже п'ятсот рибин загальною вагою вісімдесят дев'ять кілограмів. Збитки, завдані рибному господарству, склали понад один мільйон гривень. Цього ж дня правоохоронцями виявлено ще одного порушника на водоймі річки Ворскла в адмінмежах селища міського типу Нові Санжари Полтавського району. Чоловік наловив сітковим знаряддям лову павук, сріблястих карасів, плітки, лящів та щуку на сорок тисяч гривень. У суботу під час рибоохоронного рейду було виявлено порушника правил риболовлі на річці Псел у межах села Говтва Полтавського району. Громадянин рибалив забороненим знаряддям лову павук з берега. Рибалка встиг виловити майже вісімдесят екземплярів окуня, ляща, синця, карася та плітки. Своїми незаконними діями завдав збитків рибному господарству у розмірі сто тридцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. триста двадцять метрів браконьєрських сіток із наявною в них рибою загальною вагою майже шістдесят кілограмів виявила водна поліція під час патрулювання акваторії річки Сула у Кременчуцькому районі дев'ятого квітня. За попередніми підрахунками фахівців, сума завданого браконьєрами збитку державі становить майже півтора мільйони гривень. На виявлених порушників складено адмінпротоколи. Окрім цього, матеріали справ внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань для подальшої передачі в слідчі органи та відкриття кримінального провадження за статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України.